Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza. Дуже вибачаюся, Чернігів не записала в список великого розкладу по містах, ну буває. Передивилася щойно 3-4 рази, щоб дати вам коротку інформацію, показують одне й те саме. На жаль, на першу декаду квітня по Чернігову важко. Чомусь імператор продовжує чмирити мирне населення. От йому хочеться просто, знаєте, оце щасливе життя, щоб воно змарніло, просто його споплюжити. Тобто буде наганяти страху, буде знову звучати і повітряна тривога. Так, ППО працює, так, небо, як можуть, наші захищають. Але говорять, що буде якесь влучання, оплакування, можливо, будуть якісь жертви. Тому що я можу сказати? Ну, бережіть себе, не нехтуйте правилами безпеки. Перша декада квітня, направду, дуже важка, на жаль.